Доброго всім часу. Ну що, про що сьогодні поговоримо? Дуже коротеньке відео, але воно інформативне, насправді не просто інформативне, але воно важливе. В першу чергу воно стосується тих, в кого вулики на вузько-високу рамку, тобто на українську рамку. Наприклад, ось вулик на українську рамку. Дивіться, звичайно, ми говоримо, будемо говорити в контексті підготовки до, до зимівлі, тобто зимівля бджоли. Тут де є деякі моменти, які просто ви, хто не знає, це обов'язково їх потрібно знати. Я колись і сам їх не знав. Давайте для початку поговоримо, щоб ви зрозуміли, про що мова, поговоримо про одну з головних переваг української рамки перед даданівською, тобто перед Українською висока рамка і перевага перед рамкою Дадан під час зимівлі. І так, ось ми бачимо так звану українську рамку, іншими словами, вузько-висока рамка. Яка її перевага під час зимівлі перед рамкою Дадан? Ну, всі ми знаємо, так, ну, це природньо, бджола любить складувати мед у себе, ну, тобто у себе над головою, тобто зверху. Зрозуміло, так, всі ми знаємо, ось формується, наприклад, на вузько-високу рамку формується клуб, тут вгорі мед, і бджола поступово на протязі зими, ну, на протязі холодної пори, там осінь, зима, рання весна, вона просто піднімається, тобто йде за медом, піднімається вгору. Даданівська ж рамка, наприклад, ось вони сформували клуб, вони не піднімаються вгору, вони йдуть в сторону. Тобто теж вони йдуть за медом, тільки на вузько-високу вони йдуть вгору, а тут вони йдуть в сторону. Тобто мед виходить вниз збоку, і тому, ну, зрозуміло, особливо хто, наприклад, зимує на соняховому меду, тобто чистий соняшниковий мед, я теж на ньому зимую. Яка перевага? Дивіться, клуб, він виділяє тепло. Тепло, там вологість, тепло піднімається, всі ми знаємо, вгору. Тут зверху якесь утеплення. Так, я, як я вже сказав, зверху у нас, наприклад, ну ось так. Ось, наприклад, ось такий салафановий білий мішок. Тобто вони зимують, бджола внизу, клуб піднімається поступово до гори, зверху у нас утеплення. Тепло піднімається вгору, утеплення його тут затримує. Тобто мед в них завжди прогрітий, завжди прогрітий. Тим більше, як я вже сказав соня, про соняшниковий мед, так, він дуже там, він бігом, в нього крупні кристали, швидко кристалізується, там дуже крупні в нього, дуже, ну, великі в нього кристали, бджолі важко його зимою розігріти. Ось головна перевага української рамки перед рамкою Дадан. Мед тут завжди, вони їм, тобто їм легше розігрівати мед, вони споживають менше кормів.
Причому, ну, тобто їм потрібно виділяти менше енергії, краще вони зимують, однозначно, однозначно. Затримується тепло, прогрітий мед, бджола менше споживає кормів і, ну, зрозуміло, вона менше виробляє енергії. Але в кожному правилі є своє але. Не все так просто, не все так однозначно. Можливо, ви, якщо ви там уже не перву зиму зимуєте на вузько-високу рамку, ви це самі бачили. І в мене так часто було. Просто ви вже приходите так, коли бджола вже там, наприклад, зібралася в клуб, ви відкриваєте вулик, а клуб прямо з осені, прямо з осені, він уже сформований зверху. Так не має бути, так не повинно бути. Чому клуб, як я вже, ми, я вже тільки що сказав, так, клуб повинен сформуватися внизу рамки. Зверху повинен бути мед. І поступово вони піднімаються. Просто ви контролюєте, контролюєте хід, хід їхньої зимівлі, тобто скільки в них є ще кормів. Якщо клуб одразу сформувався тут зверху, я не скажу, що вони з'їдять більше кормів, я не скажу, що це критично, так. Але, наприклад, якийсь залишок кормів ви вже не проконтролюєте. Як ви їх проконтролюєте? Якби вони сіли знизу, ви подивилися, там піднімаються, так, ви бачите, скільки залишок кормів. Все, вони тільки одразу з осені сіли зверху, на протязі зими, навіть ранньою весною. Ви прийшли, відкрили клуб, сидить зверху. Так, ви не знаєте, є тут ще кормів, якщо він мед, якщо є, скільки його залишилося. Тобто це, ну, так не повинно бути. Я особисто колись так, там, ну, я не знав, чому причина, чому вони одразу формуються тут зверху. Деякі сім'ї формувалися як потрібно. Я підійшов, відкрив сім'ю, вона внизу, видно залишок кормів, а де, деяка частина сімей просто вона формувала клуб одразу отак зверху, ще з осені прямо. І я так втрачав, були в мене втрати по, по цій причині бджоли, тому що я не знав, чому причина, а там пожилих пасічників ще не було у мене доступу до інтернету, пожилих пасічників я спитав, що робити, там, коли можна класти канді. Вони ж, як завжди, ні, ну, ще рано, канді там аж в кінці зими, там ранньою весною, зараз там не можна, це важкий для їхнього кишечника корм, вони там опоносяться. І завчасно я не давав їм канді, просто коли приходив ложити канді, тут все, тут сім'я була вже мертва, тобто погибала вона від голоду. Так ось, в чому ж причина, так, і як за цьому запобігти? Причина в утепленні, причина в теплі. Тобто бджола з осені, просто коли формує клуб, зверху у нас утеплення, знаємо, так, знову повторюсь, тепло піднімається вгору, тут тепліше, клуб просто піднімається, він одразу сформовує клуб під, під утепленням.
Як же цьому все ж таки запобігти? Не всі, я, я ж говорю, не всі так. Навіть там всі утеплені, але деякі формують знизу, як положено, як потрібно, а деякі все ж таки формують клуб свій згори. Як цьому запобігти? Дивіться. Ну, по-перше, знімаємо утеплення. Тоді, в той час, коли формується клуб, знімаємо утеплення. Просто ось так, як ви зараз бачите, голі рамки і криша, без утеплення. І якщо у вас, ну, переважно на вузьку високу рамку, так, тут два льотки, тобто нижній льоток закриваємо, повністю закриваємо, повністю закриваємо, залишаємо тільки верхній. Ну, буває дуже рідко, але буває, що на, на українську рамку тільки один нижній льоток, то його прикриваємо десь на сантиметра три-два залишаємо. Так, теж прикриваємо, сантиметра два-три залишаємо. Коли, коли у нас два льотки, нижній закриваємо повністю, залишаємо відкритий тільки верхній. Зрозуміло, ми зняли утеплення, закрили нижній льоток, у нас тут уже тепла нема. І бджола сформує свій клуб, як положено, внизу, тобто під медом. І на протязі зими ви собі контролюєте, прийшли, подивилися, там, ну, якщо ви часто, не часто контролюєте зимою, чи там в кінці зими, ранньою весною, все одно ви підійшли, подивилися, якщо вже клуб зверху, все, обов'язково їм ложимо корм. Канді, там мед, ну я не знаю, це кожен по-своєму. Є корм, все, залишаємо їх і вони собі до зимової, до зимової нема, положили. Тобто ви проконтролюєте хід зим, зим, зимівлі. Об... Так, що тут важливо? Важливо, коли, який саме період забираємо це утеплення, так і закриваємо нижній льоток. Дивіться, у нас сьогодні двадцять шосте, двадцять шосте серпня. Звичайно, це не зараз, як я вже сказав, це той період, коли вони починають формувати льоток. Чому я розказую зараз? Чим південніше, тим це пізніше, звичайно. Чим північніше, тим це раніше потрібно робити. Тобто, дивіться, коли бджоли починають формувати клуб, днівну температуру не беремо. Тобто нічна температура у нас вже повинна опуститися нижче плюс сім. Плюс п'ять, плюс сім ночі опускається температура. Ось цей період. Звичайно, вони днем там ще будуть літати, сформують клуб на ніч знову, на, на день знову розпадуться, літають, ну нічого. Ночі опустилась температура нижче плюс п'ять, десь плюс сім, приблизно так. Все, приходимо на український вулик, знімаємо верх, ну, тобто верхнє утеплення повністю знімаємо, ні мішка, нічого, ніякого, ні мінімального утеплення. Ось так голі рамки і зверху криша. І закрили нижній льоток. Якщо верхнього нема, нижній льоток два-три сантиметри лишили відкритим.
Пройде час, тобто опуститься вже сталі холода, прийдуть, тобто вже буде повністю сформований клуб, там бджола вже ночі і днем в клубі, нікуди вона не літає. Прийшли, утеплення, утеплення повернули на місце, тобто верхнє мінімальне утеплення. І нижній льоток привідкрили. Так, що тут ще важливо? Утеплення обов'язково, коли вони вже сформували клуб, похолодало, утеплення на українську нхайму, на українську рамку обов'язково зверху ось таке утеплення. Неважливо, може у вас там якийсь холстик, я такими мішками користуюсь, але його в зиму теж обов'язково повертаємо. Чому? Е, може ви там практикуєте так звана холодна зимівля. Що таке холодна зимівля? Це ось так. Просто як я показав тільки що утеплення забираємо, і так вони зимують всю зиму. На українську рамку я цього не рекомендую. Тобто вони зібралися в клуб, все одно утеплення поверніть. Тому що якщо на українську рамку зимувати на холодну зимівлю, ну, а яка її тоді перевага? Просто нівелюється її головна перевага. Прогрітий мед. Тобто тепло піднімається, воно не, тут не буде затримуватись, не буде. І ну, я теж зимую холодною зимівлею, якщо там велика потужна сім'я, я це все покажу, там з мінімальним утепленням, там потужна сім'я взагалі без ніякого утеплення, але на даданівську рамку, на рамку Дадан, на вузьку високу рамку у мене завжди мінімальне утеплення зверху. Так, давайте ще коротенько, зрозуміло, так, в цей період, коли температура почне опускатися там ночі плюс п'ять, нижче плюс п'ять, плюс сім, підійшли, закрили нижній льоток, верхнє утеплення зняли. Чекаємо, поки похолодає, тобто коли вже повністю бджола сформує клуб, вона сформує як положено. Тобто знизу, а не зверху. Все, всім пока і до зустрічі.